Всім привіт! У даному відео хочу розповісти, що отримав нового на виготовлення на своєму принтері. Оце такий от кронштейн фари автомобіля Nissan Leaf. Один із кронштейнів, є також весь інший комплект на ліву та на праву сторону фари. Оце такий кронштейн, білий це зразок, чорний вже надрукований. Деталь була відсканована 3D-сканером, потім результат сканування обробили на комп'ютері, попередньо адаптувавши під 3D-друк та зміцнивши певні частини. Як бачите, є багато ребер в оригіналі у зразку, який зробили. Ми ці ребра прийняли, заливши більше матеріалом. Таким чином деталь вийшла міцнішою, і я думаю, що буде краще і довше слугувати, і працювати в тих умовах, де вона працює. Такі деталі можемо виготовити і вам. Мої реквізити в описі під відео. Переходьте, пишіть замовлення у Viber і кажіть, які вам саме потрібні кронштейни. Так як, повторю, що є і інші кронштейни з комплекту на всю фару. А це один із них. Матеріал виготовлення той, який дає можливість працювати в умовах, які для цього потрібні. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!